Ну, ось це те саме місце, де перший раз в житті мене побили.
Два роки тому Аліна Горгуль разом з іншими київськими студентами прийшла на мирну акцію протесту проти відмови Януковича від євроінтеграції. Дівчина не очікувала, що постраждає від рук беркутівців під час зачистки.
Я сиділа, ну, в такому шоці, що да ладно, я це бачила, це був не фільм, ці гранати були справжні, ці кийки дійсно мене били, але я розуміла, що сидіти я не буду, що я така, що мені треба, щоб я знала, що я перемогла, як мінімум.
Тут, на Майдані, Аліна вперше побачила, як гинуть люди. Змиритися з цим вона не змогла. Хоча не усі її друзі і родичі, які живуть на Донбасі, прийняли її проукраїнську позицію. Після Майдану дівчина стала волонтером у військовому шпиталі.
Вони лежать, в них дуже сильно лущаться ноги, бо вони не ходять. І ти розумієш, що треба розмити ноги, розпарити ноги, помити ноги. І ти не думаєш, що це якась бридка робота. Ти думаєш, що ти воюєш на своєму фронті.
Війна на Донбасі та занадто повільні реформи щодня лише віддаляють Україну від Європи, від того, що вимагав Майдан, вважає Аліна. Вона хотіла б, щоб у її країні боротьба з корупцією і люстрація проводилася не на словах, а по-справжньому.
Для мене люстрація – це прибрати абсолютно всіх. Це побачити абсолютно всі нові імена в бюлетні. І побачити графу «Не підтримую жодного кандидата», чого немає.
Аліні хотілося б, щоб війни на Донбасі не було. Тоді не було б і тисяч жертв. Але вона впевнена, що Майдан був необхідним, тому що миритися з корумпованою владою було вже неможливо.